Як думаєш, скільки людей вважають, що цей папірець – гарантія успіху? А тепер скажи, скільки ти знаєш людей, які після закінчення університету працюють в Макдональдсі чи в подібних закладах? От і думай тепер, чи потрібна тобі вища освіта? Насправді зараз для тих, хто збирається вступати в університет, це питання дуже актуальне. Розібратися в цьому питанні наштовхнула мене думка про те, що я в своєму віці, не маючи вищої освіти, заробляю більше за людей, які її мають. І весь абсурд в тому, що мій диплом ніколи не питали. І ти мене можеш запитати, а в чому ж тоді секрет? Сьогодні я тобі доведу, що диплом не гарантує твій успіх. Чому НМТ – це лотерея? Як штучний інтелект знецінив вищу освіту? Та що насправді потрібно роботодавцям? НМТ – це лотерея. Так, саме так, лотерея. Бо дуже часто скласти добре НМТ – це скоріше везіння. Чи попадеться тобі легкий варіант, до якого ти готувався? Чи не вилетять у тебе формули з голови від нервів? Ну серйозно, хто з нас не чув історії, як однокласник весь навчальний рік ідеально прям розв'язував пробні варіанти і потім на НМТ просто завис. Переплутав бланки, не встиг, формули забув, просто руки трясуться від паніки. І от тепер питання, це реально спосіб оцінити твої знання? НМТ – це просто короткий тест у випадковий день. Ти людина, ти не робот. Ти можеш бути найрозумнішим в класі, але якщо в той день не виспався чи якісь інші обставини, то все, бюджет пролітає. А знаєш, що найсумніше? Навіть якщо ти здав НМТ відмінно, це все одно не гарантує тобі чудового майбутнього. Бо далі ще один лотерейний квиток. Вступ, конкурс, бюджетні місця. І що далі? Ти вчишся всі 11 років відмінно, жертвуєш своїм вільним часом, не спиш ночами, витрачаєш купу грошей на репетиторів. Для того, щоб вступити в омріяний університет на бюджет. Але і тут є свої підводні камені. Бюджетні місця обмежені, багато пільговиків, а всі інші місця забирають генії, яким трішки більше пощастило, і вони написали НМТ на 200 балів. НМТ ніяк не визначає, ким ти станеш в житті. Це просто тест, і він ніяк не показує твою цінність, здібності чи потенціал. Справжній розвиток починається тоді, коли ти сам обираєш, чим ти хочеш займатися, а не коли тебе оцінює система з однією спробою. Тому не варто втрачати себе через один іспит. Варто шукати себе і розвиватися там, де тобі цікаво. Чому вища освіта – це не показник навичок і експертності? Бо давай чесно, як зараз виглядає навчання в університетах? Тобі дають завдання, ти відкриваєш чат GPT, копіюєш, вставляєш, скидаєш, все. Оцінка є, знання нема. І не треба мені зараз казати, ну я ж сам читаю, сам розбираюсь. Можливо, так. Але 90% студентів так не роблять. Вони просто перекидують завдання ШІ і готово. Навіть дипломні роботи вже пишуть із ШІ. І це не секрет. Про це відкрито жартують в тіктоках, в інстаграм. І навіть викладачі вже це знають. Деякі з них намагаються щось із цим зробити. Забирають телефони на контрольних або екзаменах. Але той, хто хоче списати, все одно спише.
І що маємо в результаті? Випускників, які мають диплом, але не мають практичних знань. Вони не знають, як працює ринок, не мають досвіду та навіть не знають основ своєї спеціальності. Вони просто просиділи 4-5 років на парах, здали все через ШІ і пішли шукати роботу. А ринок каже: навички є, портфоліо є, практика була, а відповісти нічим. Тому сьогодні диплом не дорівнює знання. І роботодавці вже це давно зрозуміли. Тому більшість вакансій виглядає зараз ось так. Наявність диплому не обов'язкова. Потрібен досвід, вміння працювати з такими-то інструментами, навички, а не освіта. Світ змінився. Сьогодні виграє не той, хто закінчив університет, а той, хто паралельно працює, розвивається, формує портфоліо, вчиться самостійно, вміє користуватись ШІ, але не як костилем, а як інструментом. Бо згенерувати текст легко, а ось зрозуміти його, адаптувати, перевірити чи застосувати – ось це вже скіл. І таких скілів у сучасних студентів, на жаль, немає. Ще гірше, що університети не встигають за змінами. Поки в світі вже вчаться на нейромережах, у нас досі вивчають, як користуватись Word 2007 року. А викладачі просто дають завдання, які студенти роблять за 30 секунд в ChatGPT, і йдуть далі. У результаті вища освіта знецінилася. Бо забиранням телефонів цю проблему не вирішиш. Студентам потрібно давати завдання, які вони будуть робити за допомогою ШІ. Але щоб виконати це завдання, вони повинні розуміти алгоритм і суть. Що насправді потрібно роботодавцям? Спойлер, це не червоний диплом і навіть не п'ятірка з філософії. Бо реальність така, що роботодавцю байдуже, де та як ти вчився. Йому важливо, що ти вмієш. Хочеш працювати дизайнером? Покажи роботи. Хочеш працювати програмістом? Покажи код. Хочеш влаштуватись SMM-ником? Де кейси, де сторінки, які ти вів, де результати? Жоден нормальний роботодавець не питає: а ви часом не бакалавр? Він питає, а чи вмієш ти працювати з людьми? А чи відповідально ти відносишся до дедлайнів? Чи будеш ти вчитися, а не просто сидіти, склавши руки? І ось, що реально цінується. Навички. Не просто «ой, я щось чув там про Photoshop», а ось, подивись, я робив макет для такого-то проекту. Досвід. Навіть якщо це фріланс, волонтерство, будь-що, де ти міг отримати практику. Ініціативність. Коли ти не чекаєш, що хтось там тебе колись навчить, а сам шукаєш рішення. Критичне мислення. Не просто виконувати завдання, а розуміти, навіщо ти це робиш. Гнучкість і адаптивність. Вміння швидко перелаштовуватись, коли змінилась ситуація. Комунікація. Вміти пояснити свою думку, не зникати без пояснень, добре комунікувати з колегами. Звучить складно? Ні. Це реально. Бо на відміну від універу, де тебе змушують зубрити непотрібну теорію, тут все працює інакше. Ти хочеш – ти вчишся. Ти не хочеш – твоя справа. Тут тобі оцінку не ставлять, просто роботу не дають. Тобі не потрібно бути генієм, тобі потрібно бути корисним. Бути таким, з ким зручно працювати. Хто не боїться завдань, хто не губиться, коли щось не знає, а йде, гуглить, питає, цікавиться. І тут головне, сьогодні виграє не той, хто має ідеальне резюме, А той, хто вже щось робить, має свої кейси і бажає рости і розвиватися далі. Навіть якщо ти зараз нуль, це не проблема. Проблема — це коли ти залишаєшся нулем і чекаєш, поки хтось тебе навчить. Окей. Розкритикував я вищу освіту, але ж десь все ж таки вона потрібна. Так, справді, в деяких спеціальностях вона прям необхідна. Наприклад, медицина. Якщо завтра в тебе заболіло серце, ти ж не хочеш, щоб тебе оперував якийсь самоучка з Тіктоку. Очевидно, що лікар має пройти купу років серйозного навчання. У медицині диплом — це не формальність, це доказ того, що людина пройшла великий шлях і має право відповідати за твоє здоров'я чи навіть життя. Юриспруденція. Аналогічно. Адвокат, суддя, нотаріус без вищої освіти? Та ні в якому разі. Тут диплом — це обов'язкова умова, бо ти маєш знати закони не на рівні десь там читав, а досконало. Освіта. Хочеш викладати в школі чи навіть в університеті, чи офіційно працювати викладачем? Тут без вищої освіти нікуди. Хочеш навчати інших? Маєш сам пройти навчання, підтверджене дипломом. Наука та академічна діяльність. Мрієш займатися дослідженнями чи писати наукові роботи, або отримати ступінь кандидата чи навіть доктора наук? Ну, без базової вищої освіти тебе навіть не пустять у гру. Це як хочеш будувати ракету, але не знаєш фізики. Не працює. А тепер важливе уточнення. Так, у цих сферах диплом must have, але навіть тут його буде замало. Тобто ти можеш мати медичний диплом, але якщо ти не розвиваєшся, не практикуєшся, не слідкуєш за новинами галузі, ти будеш слабким спеціалістом. Бо вища освіта – це тільки старт. То чи потрібен диплом у 2025 році? Залежить від твоєї професії. Але не забувай, що диплом – це просто папірець. Справжній диплом – це твої навички, знання та досвід. Світ змінюється, і люди з кожним поколінням стають все розумнішими. Якщо раніше тобі для високої зарплати достатньо було просто вміти писати код, то зараз це робить ШІ, а тобі треба вміти це делегувати. Навчання – це не університет, це щоденна робота над собою. Одні чекають, поки вручать диплом, інші вже будують свою кар'єру. Отож, вирішуй сам, ти хочеш диплом чи ти хочеш результат. Пиши в коментах, на яку спеціальність ти хочеш навчатись. Якщо тобі було корисне це відео, став лайк і підписуйся на канал. Тут буде ще багато цікавого. До зустрічі!